Ну, вже поспливалися, заглядають в рот. Цікаво перевірити, чи буде канальний сом їсти арахіс. Давайте подивимось. Так, половина арахісу вже пішла. Дві бубки можуть допливти до дна. Залишилась одна. Тепер жодної. І як бачите, він їх не випльовує. Тобто йому все подобається. І його не турбує те, що арахіс твердий. Да, від цієї напасті, певне, що незабаром не залишиться жодних наживок, які можна було б використовувати і відсікати його. Завтра протестуємо або чіпси, або сухарики. Пишіть в коменти, чим їх ще нагодувати.